Привіт, футболмани та християни! Ось і закінчився розіграш Подолянка Кап двадцять двадцять чотири, і ми вже всі знаємо назву команди переможця. Але про все це по порядку. Зараз спочатку зваримо осіннього супу, закутаємося в плед, відкусимо шмат від імбирного печива, задонатимо на небесний русоріз, бо ми починаємо! Почнемо з півфіналів, які відбулися ще двадцять восьмого листопада і дійсно вразили усіх глядачів своїми сценарними ходами. В матчі Аріарт з Благодаттю зав'язалася бійка тактик. Суперники чітко відігрували в грі до першої помилки, працювали максимально ефективно в обмеженні простору для своїх візаві, ну і, звичайно, на останній ланці голкіпери прекрасно спрацьовували зі своїми основними задачами. Це призвело до того, що в основний час не було забито жодного голу, а що ж відбулося під час серії післяматчевих пенальтів, ви прямо зараз зможете побачити. Ну що ж, як ви зрозуміли, переможцем дуелі вийшов колектив Аріарт Авто, який першим отримає путівку до фіналу. Другий матч, як вам відомо, зіграли Кусто Агро та Роксана. Звичайно ж, фаворитом цього поєдинку вважали аграріїв, зважаючи на їх статус у вищій лізі. Та, відкинувши будь-які статуси, роксанівці з холодною головою та тверезою тактикою грали у незручний для свого суперника футбол, не даючи йому маневрувати та блискавками виривалися у контрвипади.
Ці хитрості допомогли команді Онура вже у першому таймі, не пропустивши навіть вийти вперед за допомогою двох голів Рогозіна. В другій половині Кустов все ж знайшли ключик від замка воріт суперника і відігралися силами Осельського та Режія. При рівному рахунку два два закінчився цей матч, і відповідно також потрібно було пробивати серію післяматчевих пенальті, що прямо зараз з'являється на ваших екранах. Як ви вже зрозуміли, Роксана створила сенсацію і пройшла до фіналу Подолянка Кап. А вже п'ятого жовтня на арені десятої школи зіграли той таки найочікуваніший в сезоні фінал між автомобілістами та роксанівцями. До поєдинку суперники підходили дуже відповідально та оптимальними складами, що відобразилося на високому рівні футболу. Перший тайм задав високу планку динаміки та гостроти, але все ж більш результативно його вдалося провести Арі Арту. Ближче до перерви спочатку Криволап, а потім Браславський та Горєлов зробили рахунок доволі зручним для своєї команди, і лише в роздягальню Дмитро Шестерін подарував надію Роксам на відіграш. Друга половина починалася так само добротно та цікаво, і команди билися як леви, але знову кінцівка тайму по реалізаціях все ж була за автомобілістами Гегою та Маняком, які довели рахунок до п'ять один. А на прощання Рогозін перед фінальним свистком скоротив цифри на табло до п'ять два. Прекрасний сезон, хороший футбол, але переможець може бути тільки один. І цього разу ним став Арі Арт Авто. Вітаємо переможців!
Ігор, вітаю з перемогою.
Дякую.
Цікавий насправді матч був, спостерігав за ним я лише другий тайм, але другий тайм був також насичений. А як ти вважаєш, що сьогодні стало запорукою перемоги і а, як ви пройшли ось цей шлях від самого першого туру і ось до цього фіналу?
Е, Ну, дивлячись на те, який шлях ми пройшли до сьогодні, пройшовши Яско, Благодать, сьогодні ми морального права не мали програти, е, скажімо так, менш іменитому супернику. Ми були зобов'язані його виграти, але менше з тим, команда Роксана дуже добра. Е, Організована команда, не дарма вона стала найкращою у своїй сітці зі своєї сторони. Е, Ми налаштовувались максимально. Е, Дуже шкода, в нас е, велика кількість гравців е, травмована, і вони нам сьогодні як мінімум не завадили. Е, З приводу гри, е, я вважаю, нам десь, десь трошки більше сьогодні пощастило. Але і буду відвертим, мені здається, що ми, можливо, трішки більш зіграні і більш організовані, ніж суперник. І це далося в знаки сьогодні, дало нам позитивний результат.
Коли підходили до Подолянка Кап і певні вже бачили результати по вищій лізі, по своїх успіхах, чи була поставлена основна задача на кубкові матчі, чи все ж таки це якось спонтанно вийшло?
Е, ні, ми з хлопцями обговорювали це, вони знають мою позицію, що в нас в кожній грі ми прагнемо до перемоги, і Подолянка Кап це також було не виключення, ми прагнули здобути трофей в даному турнірі. Е, але, скажімо так, ще не вечір, ще є Християнська футбольна ліга, і там ще не все завершено, ще все попереду. Однозначно ми прагнемо тільки перемоги, і Подолянка Кап, ну, я думаю, заслужено. І дякую своїм гравцям за сам-, за самовіддачу, за прагнення до перемоги, вони великі молодці.